Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Дивіться, яка у нас сьогодні краса. Сніг. Ой, прям в лице. Гарний, гарний такий сьогодні сніжок іде. Ну, звісно, на вулиці плюсова температура, сніг тане. Хотілося, щоб трошки полежав, як-не-як лютий місяць. Але, на жаль, морозу немає. Плюсова температура, ми вийшли на сніг, щоб хоч діти побачили, що таке сніг взимку. Вийшли трошки прогулятися. Тепло, гарно, тихо, вітру немає, лише сніжок сипле. Люди топлять. Де там? Дивіться, димить із бовдура. Да, топлять. Бачиш, дим як іде. Гарно на вулиці. Кінець зими, прийшов сніг. Вчора я дивилася по відео, так у Києві ще вчора сніг ішов, такі лопати. У нас вчора не було, а сьогодні оце вже випав. Так що ми вийшли на сніг трошки погуляти. Нічого такого робити на вулиці немає. Ще хочу перець посадити, ну вже не сьогодні, можливо, завтра посажу перець. Чи буде щось з того перцю, чи не буде, ну буду садити. Вірніше, посію. Так що вийшли ми на сніг подивитися. Раніше не встигали. Ой! Раніше взимку не встигали розчищати стежки. А тепер радіємо, що хоч якийсь випав.
Такий тихенький падає. Людей нема ніде нікого на вулиці. Вже в нас 5-та година. Артем десь побіг в хату уроки учить, прийшов тільки з школи, а ми вийшли на вулицю. Зараз пройдемося, погуляємо і теж підемо в хату. Тож усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякуємо вам за вашу підтримку. Кому цікаво дивитися наші відео, підписуйтеся, переглядайте, ставляйте лайки. Вигон припорошило. На асфальті, звісно, немає. Що ж воно тепло, то розтає зразу ж. О, ах ти йдеш слідом, рижий. Ми вже хтось знайде від хати. Здрастя, приїхали. Вон іде слідом, я й не то туди, що він ззаді по п'ятах. Ну от куди я тебе посажу? В руки я не візьму. А чого ти йдеш за нами? Ну, чудо. Що воно за кіт? Їдем, їдем, дось їдем. Ось. Собаки налякали нашого кота, да тільки ламнув он. А. Іде оглядається. Ай, що воно за рижий котяра? А ці ось як дзвоники повискакували. Що, йдемо додому? Сніг пухкий-пухкий. Кіт додому так і не собрався, гуляє з нами. Да? Собаки, каже, мені не помеха. Коли коло мене хазяйка, да? Люди топлять, дим такий білий-білий.
А сніг лопатий лопатий сипле. Що снігу набрало на черевики? Щас обтрусим. Побалакай до підписників і до мене, давай, розкажи щось. Що сніг іде? Побігли. Курі теж в шоці. Скільки снігу не було, а це випав. Давай, кидай. Хай вечеряють. Да. Хай вечеряють і лягають спать. Давай так. Хоп. Давайте вечерять. Всі вечерять. Не стільки снігу, як грязі знов зробило. Нате. Збирайте. Ви збируйте, ви збируйте. А із цього буде хтось? Що боїтеся? Ну, як хочете. Покажу вам, чим будемо зараз займатися. Мамка вже, правда, займається он. Дивіться. Наловили отаких карасиків маленьких. Товстолоби сьогодні мамка знайшла собі роботу і мені. Видивилася в інтернеті, що продають товстолоби по акції 55 гривень. Ну як же ж їх не купить? Свіжа риба і такі гарні, свіжі, свіжі.
Давай, обрізай.
Зараз буду. Так я зараз буду плавці допомагати їй обрізати. І будемо чистити.
Зробимо сільотку.
Да, зробимо оселедець домашній. Ой. Ось такі
Які красиві.
гарненькі. Все, два вже обчистили, ще кишки не випускали.
Ні, зараз почистимо, а тоді повипускаємо.
І тут.
А людей так страшне скільки було.
Ну, а що?
По 50 гривень чому не брати? Ось.
А це курі дзюбають.
Луску з'їдають ось. Муська вмивається. Сонечко в нас сьогодні гарно. Туман уже осів. Немає. То довго туман був.
Дощ буде у квітні місяці в кінці.
Ну, побачимо. Але ще там он у цьому, у дубках ще є туман, не видно защитки. Ось курі прийшли. Луску дзьобають, коти плавці їдять, будуть всі ситі. Ще кішок ось накидаємо цілу гору. Будете їсти. Так, пішла я мамці допомагати. Бо балакать хорошо, зараз сікатором побрізаю плавці їй.
Да.
Ех, курі сокочуть.
Щас кину, хай жируть. Нате, лупіть.
Це добре, що на дворі не холодно, гарно чистить.
Ага. Раз, раз.
А що ви не поділили, Гіля? Глянь, насіла і скубеш. Чи селиха не поділила? Качині бої, що це таке? Он щось лаються. Що ти дівок туманиш? Переговори, переговори. Розборки, розборки. Гіля, глянь. Я щас тебе за хвоста схвачу, не обіжать мені. Качині розборки. <laughs> Так, не биться. Розійшлись, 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 дівчата. Давайте, хто куди. Давай, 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 розходимося. Гіля, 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 гіля. Прийшла по яйця. Нема котів? Нема. Ну, щас. Ой. Єсть. Ще одненьке.
Соберу яйця, хоч поки мамка рибу доріже. А хто тут умивався такий гарний? О, з тіла мисюга і ще дві рибинки їй залишилось.
Це третю.
Так, чотири вже знайшла. Зразу бачу, що тут двоє. Тут нема. О, тут ще баришня сидить. Ну, сиди, не буду мішати. Тут немає. І там ніде немає. Ну, поки що все. Поки що все. Там ще курка сидить. Несеться. Покажись, красавчик мій. Не хочеш, ну, як хочеш. Ти її свіжі яйця виложила, взяла вірейку, треба соломи набрати. І зараз заберу, треба долізти. Ой. Ой. Заберу ці і положу їх окремо, тому що хтось знає, скільки вона тут їх несе. Все одне залишаю. Ой, ще поб'ю. Так, одне оставила. А це забрала. Зараз виложу окремо, бо хто знає, які вони. Так, і зараз січки возьму. Так, хватить. Багато мені туди не треба. Грузим яйця. Надіюся, ж не поб'ю, донесу, бо хочеться все ж і зразу тягти.
Несу, погрузила все у вірейку. Іду вже в двір. Поки мамка дорізає рибу на шматки, я зараз однесу соломи туди, куди мені треба. Собрала яйця, допоможу їй мити рибу. Мить і розділяти, куди яку, яку будемо робити домашній оселедець, яку посмажимо. Так що йду, поки вона поріже, то я зроблю дещо своє. Так, і ти поставлю щось. Ой, ой, точно, поб'ю яйця. <laughs> Примостила. Може ж не впаде, закрию фірточку. Так уже ж умивала тебе, да, киць? Один раз уже перемили у воді, зараз ще два рази помиємо. Буде чистенька, гарненька, ще голови залишилися не миті. Зараз будемо ще голови домивати. Ой, всю стіну воно обісрали рибою. Буде що білить весною. Ой, не розминемося. Коти понаїдалися, тільки вмиваються. Да, Мурзик, тільки вмивається. І там Муська вмивається. Мусь, наїлась риби. Кить. А хто язик показує? Кить. Кить. Покажи. Ти язичок показуєш нам. Так. Оселедець ми вже зробили. Три 1,5-літрові баночки. Залили олією, хай стоїть. Уже завтра можна буде і їсти. Смачна буде. Так. Будемо ласувати. І ось така кількість ще в нас залишилася риби. Зараз ми по кульочкам і в морозильну камеру. Голови завтра будемо смажити. А потім, коли схотіли, достали кульок, розморозили, чи заливну зробили, зробимо, чи посмажимо. Тож, Дуже люблю свіжу рибу. Так що, хто любить свіжу рибу, запрошую на свіжу рибу і на оселедець.
Оселедець смачний, смачний.
Так що у нас сьогодні рибний день. День переробки риби. Давай кульочки будемо розкладати.
Давай, мам.
Вже готово, якщо навіть треба, ось достав.
Да.
Не чистить нічого, ополоснув її і смаж собі.
Да, голови зимою би може заливну робити.
<laughs> Ну да, завтра голови пожаримо. Бо
Пожаримо все. Хватить должно, а ти лучше два кульки достать.
давай.
А тоді пожаримо.
Хватить? Давай другий.
Да, я ж лучше що кульочок два. З'їв на день, на два, тоді ще жарив. Бо багато на їсть це не їсти. А тут ще на два кульки чи на три.
Угу.
О, да.
Хватить, давай. Ну, все, розкладаємо остальну. Все, попакували по пакетах рибу. 4 пакети таких вийшло. І оселедець. Зараз ще по одному кульочку понадягаю.
Завтра ще поїду чистку.
І неждано, негадано у нас отака рибна заготовка. Ну, голови у нас ще у літній кухні, вже будемо смажити завтра. Так що, бачите, інтернет чудовий. А так ніхто й не знав. Так подивилася мамка, що акція. І поїхали, тому що да, ще й Ксюхі купили 4 товстолоба, вона десь теж, не знаю, що там казала.
Ще й Оксані купили. Сільотку Роману.
Теж сільотку робить. Тож, отакі заготовки зараз відправляються у морозильну камеру. При любій нагоді достали, перемили і готово посмажили. Смакоту.